Зараз слово передам Юрію Камельчуку. Пане Юрію, якщо повертатися от все-таки до України, то вас хочу запитати, можливо, ви знаєте щось більше і щось можете розказати аудиторії, в тому числі, що нам чекати от в серпні, що буде, на що звертати найбільшу увагу?
Звертати увагу насамперед на українські реалії, на українські потреби, це тут нема про що, здається, навіть сперечатися. А в військовому плані що може бути? Давайте так. Знову ж таки, я не можу володіти всією інформацією, і я думаю, що ніхто в цій студії не знає 100% з двох причин. Перше, щось є секретом, а друге, ми деколи не знаємо, як виконає свої зобов'язання та чи інша країна, особливо коли це стосується там Німеччини. І незважаючи на всі там секретні поставки, публічні заяви їхні деколи не справджуються, так як, наприклад, із Іспанією там про танки, які вони «Леопард» ремонтували, казали, дадуть, вже не дадуть. Але, тим не менше, щойно пройшла інформація, що нам Су-24 дасть 4 штуки, Північна Македонія, здається, щойно сказала. Це вже плюс. Плюс вони розглядають там, напевно, і Т-72, які колись десь брали в нас, теж дати знову ж таки нам. Тобто може бути підсилення, яке практично новинами буде з'являтися кілька разів на тиждень. Загалом в військовій обстановці все буде залежати тільки від поставок. Однозначно, вміння в наших військових достатньо. Зрозуміло, що кількість інструкторів потрібна далі все більше і більше, тому що новоприбулі хлопці, які не мають великого бойового досвіду, тим паче з новим озброєнням, їм потрібні західні інструктори, і підсилять це ще, до речі, 200 канадських інструкторів. Дуже сильно допомагає в цьому Великобританія, де навчаються наші хлопці, в тому числі військовими кораблями. Я не знаю, коли точно, але Великобританія пообіцяла нам 2 військових кораблі для початку. Тобто це тільки перше підсилення нашого флоту може бути. Я сподіваюся, що кораблі ці будуть озброєні потужними ракетами, які зможуть, ну, по-перше, не тільки маневрувати, але й захищатися від взаємних ударів з боку Росії, але і піти потім туди, куди треба буде, де будуть поставлені бойові завдання. Я маю на увазі там Крим, міст, може ще якісь речі. Там, де треба буде звільняти, там вони будуть і повинні працювати. Я очікую також те, що очікують всі військові, це більше літаків і більше підготовлених до використання цих літаків, наприклад, F-16 українських льотчиків. Хоча, з іншого боку, вони кажуть, в принципі, відрізняється тільки озброєнням, яке там є, а ми готові, кажуть, ними управляти. Тобто, якщо ми літаємо на простіших, то на цих буде нам ще легше літати. А Ми всі очікуємо прориву. Чи буде він точно, буде залежати от від таких от перших дій, які, напевно, будуть в перших стрічках новин з'являтися, коли ми будемо бачити все більшу кількість звільнених населених пунктів на півдні. І я насправді дуже сподіваюся, що це підсилення ротації Росії, яка там робить зараз на південь, знову ж таки перекидає зі сторони, якщо не помиляюсь, там Ізюма і Слов'янська, вони перекидають туди, що це їм не допоможе. Я дуже на це сподіваюся. Плюс хочеться вірити, що те, що сталося з мостом в Херсонській області, справді допоможе теж ЗСУ зробити певне кільце. Ну, з моря, напевно, точно ми не зайдемо поки що, так, але зможемо перевернути цей момент. Це одна історія. Друге, якщо ви питаєте, що очікувати не тільки в військовій сфері, а, скажімо так, в економічній, очікувати виконання, знову ж таки, урядом усіх можливих способів для того, щоб перекривати дірки в бюджеті. Ми чудово розуміємо, що тих коштів, які зараз Україна заробляє з допомогою податків, не вистачає, тому ми розраховуємо на міжнародну підтримку. Третина – це є гранти, які не треба повертати, все решта – це є кредити на дуже низьких умовах. І третє, напевно, що я сподіваюся, що ті українці, які не воюють, які працюють в тилу, які відновлюють ту справу, той бізнес, яким вони займалися і змушені були переїхати, які навчають наших дітей, які лікують військових, які лікують і цивільних, не тільки військових, це нікуди не ділося, що вони насправді будуть мати всі необхідні умови для того, щоб цим далі займатися. І більш того, дуже вірю, що українці будуть далі повертатися до України в більшій кількості, ніж виїжджати. Чи спрацюють для цього державні програми, які там зараз анонсовані? Знову ж таки, програма іпотечного кредитування під 3% для військових, медиків, вчителів, когось там ще не пам'ятаю. От хотілося би тут Кабінету міністрів якраз порадити трошки інтенсивніше над цими програмами попрацювати. Ми можемо і Верховною Радою підказати, впевнений, розробити багато речей, які можуть стати таким стримуючим фактором, стримуючим і підтримуючим фактором для тих, хто залишається, і заохочуючим для тих, хто думає залишатися їм в ситій, комфортній, безпечній Європі, але поки що безпечній Європі, чи все ж таки приїхати сюди. Впевнений, що чим більше тут буде українців, знаєте, одні мудрі люди казали, і військові повторюють зараз, особливо в цей загострений період, прості речі, що їм легше захищати українську землю, коли вони знають, що ну, от там от є наші, їм є чого тут стояти. Бо інакше вони можуть, хтось собі може подумати, дозволити, ну там відійду там на кілометр 2-5, може нічого страшного не станеться. А якщо вони будуть знати, ось тут українці, ось тут діти ходять в школу, все, я зроблю все, щоб тут зупинити, вибити якомога далі, знищити ворога. Так легше воювати. Ну, це одна ситуація військова, з іншого боку, можна зрозуміти всіх матерів, батьків, які дбають про дітей.
Хто непокоїться. Так.
І вони розуміють, що ну, так ні спати неможливо в тих місцях, де постійні обстріли, і так ні існувати неможливо. Я вже мовчу про економічну ситуацію, яка справді в найбільш жорстких регіонах вона не є нормальною. Так, нам вистачає, на щастя, вже пального, слава Богу. Але робочі місця, вони ж там не з'явилися, вони навпаки, підприємства релокуються далі на Західну Україну, чи закриваються, чи консервуються на деякий час, тому що настільки масштабні речі, які там неможливо там перевести. Оці всі завдачі ми маємо продовжити виконувати до закінчення війни, ми маємо робити це після закінчення війни і так далі. Прогнозів робити, коли закінчиться, я не буду. Я говорю тільки простими речами. Закінчиться тоді, коли ми повністю звільнимо Україну і повністю повернемо всіх українців з полону і засудимо Росію на міжнародному трибуналі. От над цим нам треба працювати.
Будь ласка, пан Камельчук.
Військові насправді більше говорять зброєю і результатами, за що вам дуже вдячні, і вам, вашим колегам, всім військовим однозначно. Я думаю, що нам всім треба робити три речі: молитись, діяти і не розслаблятись. Молитись насправді, щоб в хлопців вистачало мужності, натхнення, незважаючи на будь-які труднощі, далі лупашити москаля. Діяти, щоб максимально їм допомагати і оберігати наші сім'ї в тилу і якось відновлювати економіку, діяти на міжнародних фронтах, щоб не зменшувалася, а тільки посилювалась підтримка України. І без жартів зараз ми взялися за посилення зв'язків з Африкою, тому що це наші майбутні ринки збуту, я впевнений, вони будуть тільки розвиватися. А не розслаблятися, ну, ніде абсолютно, ні на жодному фронті не можна. Нам не можна ні розслаблятися в двох речах, насамперед, про які ви згадали. Це військо-економіка, тобто далі тренувати більше своїх, причому і бажаючих, знову ж таки, не обов'язково, але бажаючих жінок тренувати до того рівня, який, я вже не буду казати до рівня в Ізраїлі, до того рівня, який зараз наші хлопці можуть, так? Нашого війська може бути більше, ми можемо стати сильнішими, так, щоб не захотілося ні через 5, ні через 10, ні через 20, ні через 100 років знову йти в Україну і намагатися щось відвоювати в жодної держави. І не розслаблятися в економічному плані, тому що сподіватися, що нам Захід закриє всі наші дірки в бюджеті, ні в якому разі не можна. Нам треба відновлювати те, що можна відновити, створювати щось нове, взаємодопомагати один одному, як колись Приблизно років 100 тому це робив Андрей Шептицький з громадою львівською. Оці от речі будуть рятувати Україну. Сильне військо, сильна взаємодопомога один одному і сильна економіка, яка має захист від війська. Все це одне суцільне коло, і Україна обов'язково тоді переможе. Слава Україні!
Героям слава!